Доброго дня, шановні колеги, учні, батьки. Ну, спочатку дозвольте привітати вас з початком нового навчального року. І хочеться побажати нам всім насамперед, звичайно, здоров'я, наснаги, а ще задоволення. Задоволення від того, що ми з вами робимо. Проблема, про яку я сьогодні хочу з вами поговорити, це проблема не нова. Належить вона, мабуть, до вічних проблем методики викладання літератури. Проблема, як же залучити сучасну молоду людину до читання. Ну, здається, скільки вже можна говорити про це? Проблема одна і та ж сама, ми намагаємося її вирішити, начебто нічого не змінюється. Ні, безперечно, змінюється, змінюється дуже багато. Ну і насамперед ми маємо з вами розуміти, що змінюється наш читач, наш школяр. Сьогоднішнє покоління, з яким ми з вами працюємо, це п'яті, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте класи, це покоління, інтернет-покоління, медійне покоління, як їх називають, народжені наприкінці дев'яностих, двохтисячних роках. Це люди, які зростають паралельно зі стрімким розвитком інтернет-технологій. І, безперечно, сучасне життя впливає на те, як розвиваються наші школярі. Давайте подивимося, які вони, наші сучасні школярі. Насамперед ми маємо з вами констатувати, що це покоління, яке має справу набагато легше з різними гаджетами, ніж з паперовими джерелами. Сьогодні немає браку інформації. Будь-яку інформацію нам легко знайти. Головне, щоб ми знали, де її знайти. Браку інформації немає, і вони теж це розуміють. І сьогодні вчитель літератури, звичайно, має бути конкурентноздатним, має вміти залучати нові ті інтерактивні види робіт, які з'являються сьогодні протягом кожного нашого дня. Сучасне життя нам підказує, які саме види робіт можуть залучити, можуть сприяти тому, щоб наш учень звернув увагу на книгу. Ми сьогодні з вами розуміємо, і нам соціологи стверджують, що вісімдесят шість відсотків наших школярів активно користуються в соціальних мережах, вони є активними користувачами гаджетів, навіть більшість з них гаджети свої залишають біля ліжка, коли вони сплять. Ми сьогодні розуміємо, що вони більше віддають перевагу відеоіграм, ніж спортивним заняттям. Вони активно спілкуються в соціальних мережах і іноді віддають перевагу цьому спілкуванню інтернет віддаленому, ніж живому безпосередньому спілкуванню. І сьогодні ми маємо думати про те, які ж нові можуть бути прийоми, які може залучити вчитель. Зважаючи на те, що насамперед більшість наших учнів – це візуали, які мають справу і сприймають світ через картинки, відеозображення різноманітні, ми, мабуть, теж маємо звернути увагу на ті новітні прийоми, які сьогодні з'являються. І сьогодні мені б хотілося звернути вашу увагу на можливості використання на уроках світової літератури креолізованого тексту. Що ж таке креолізований текст?
Це складна форма тексту, яка поєднує в собі вербальні, тобто словесні, і невербальні, які з'являються за допомогою інших знакових систем можливості. Тобто це справді такий комплексний вплив на реципієнта, яке дає можливість впливати на візуально, смислову показувати єдність. Тобто це структура, структура змішаного типу, в якому з метою створити якомога кращі вимоги для розуміння тексту представлені вербальні та візуальні засоби передачі інформації. Які ж креолізовані тексти можуть бути використані на уроці світової літератури? Ну, насамперед, це вже те, що знайомо, те, що знаходить свій шлях зараз активно до душі наших і учнів, і вчителів, це відомі вже вам буктрейлери. Це відеоролики рекламного характеру з метою популяризації певного літературного твору або літературної творчості певного письменника. Ну, хочу зазначити, мені дуже приємно це зазначити, що, мабуть, ті, хто бачив ті чудові відеоролики, які були створені за програмою п'ять хвилин з Бальзаком, а в цьому році п'ять хвилин з Екзюпері, бачили там чудові буктрейлери, які можуть бути використані вчителем не тільки під час підготовки до цього проєкту, а взагалі в своїй шкільній практиці. Якщо говорити про інші креолізовані тексти, які можуть бути залучені на уроці світової літератури, то мені б хотілося звернути увагу на комікси. Ми з вами знаємо, що це жанр, який об'єднує літературу та образотворче мистецтво. Він, це історія, по суті, в малюнках. Комікси користуються повагою серед школярів, вони їм цікаві, багато хто з них і сам може створити комікси, то чому б це не був комікс на літературну тему або присвячений якомусь літературному твору, який вивчається? Одним із різновидів коміксів, яких сьогодні користуються увагою серед наших школярів, це є манги, японські комікси. Також дуже цікава форма, яка може бути запроваджена. Це може бути як творче завдання індивідуального характеру, яке може запропонувати учні, так це може бути і безпосередньо той комікс, який проаналізує учитель на уроці літератури. Чудові художні комікси є, які стосуються відомого нам роману «Гаррі Поттер і філософський камінь», і багато інших творів, які, до речі, є програмовими творами в курсі світової літератури, які можуть бути використані на уроці літератури, яких можна зіставити, порівняти з текстом, запропонувати низку видів робіт. Крім буктрейлера і коміксів, мені б хотілося звернути увагу і на інші форми, які можуть бути використані. Це мотиватор на літературну тему. Ну, ми з вами знаємо, що сьогодні більшість і нас Нас з вами і наших, безперечно, школярів користуються, шукають, аналізують, перепостують різні мотиватори, демотиватори, які існують. Але ж вони ж можуть бути і на літературну тему. Якщо ми запропонуємо мотиватор, який дає можливість популяризувати творчість письменника або якийсь літературний твір. Тобто мова йде про те, що сьогодні, справді, зважаючи на те, що наші учні візуали за типом сприйняття інформації, ми маємо залучати і такі цікаві ті форми роботи, які з'являються протягом нашого сучасного життя. Ну, крім мотиваторів, можна звернути увагу на постери на літературну тему, тобто це художньо оформлені плакати, які, знову ж таки, можуть рекламувати, популяризувати певний твір або літературне явище. І наші учні багато хто захоплюється ілюстрацією, але якщо звичайне завдання створити ілюстрацію, можливо, не у всіх може викликати якийсь інтерес, то створити постер, який може бути запропонований в будь-якій формі, в графічній або якогось іншого такого зображення, які запропонують наші учні, і навіть графіті, ті, яким вони захоплюються, теж це може бути цікавим таким завданням індивідуального характеру. Крім того, звичайно, що ми можемо запропонувати і таке завдання, як створити буклет або брошуру, яка містить як певну текстуальну, так і графічну інформацію про певну книгу або літературне явище. Ну, я думаю, що це теж не новий такий вид робіт, який пропонується зараз в школах, тому що ті учні, які співпрацюють з Малою академією наук, вони до своїх досліджень готують такі буклети, брошури, які справді популяризують творчість того письменника, який вони представляють, ті дослідження. І, звичайно, що це є цікавою такою формою, яка поєднує собі і текст в звичайному розумінні, і е, те зображення, яке готується, графічне зображення, яке готується під час підготовки цього буклету, брошури. Е, безперечно, що сьогодні ми можемо говорити і про фотоколажі. Сьогодні фотоапарат, е, чи то на, за допомогою гаджета, чи просто в звичайному такому цифровому своєму вигляді, є майже постійним супутником нашого сучасного життя. І, безперечно, наші учні також багато подорожують і літературними місцями, разом зі своїми батьками, або самі, або з вчителями, або просто можуть користуватися тими фото, які зараз багато яких можна знайти в мережі. І, безперечно, такий фотоколаж на літературну тему, присвячено або окремому твору, тому ж майстеру Маргарити, або тому ж окремому творчості окремого письменника. Це може бути цікавим таким завданням, яке поєднає і інтереси сучасних школярів до фотографії, до вміння і запропонувати свою таку фотороботу, і до творчості певного письменника, до уроків літератури. Серед Ще таких цікавих робіт мені б хотілося звернути увагу, що це може бути і створення логотипів. Ну, наприклад, будь-який літературний конкурс, який пропонується зараз сьогодні в школі, також може бути запропонований учням розробити такий логотип. Це можуть бути дудли, відомі нам заставки для Гугла, але вже не в готовому вигляді, який ми сприймаємо і очікуємо, що нам запропонує сьогодні Гугл до дня народження Олександра Сергійовича Пушкіна, чи Миколи Гоголя, чи Чарльза Діккенса, а й самим запропонувати, який дудл може бути. Навіть можна провести конкурс на найкращий дудл, присвячений дню народження того чи іншого письменника, того чи іншого твору. Ну і ще б хотілося звернути увагу, що сьогодні хобі теж впливає на ті види робіт, які обирає вчитель. Це може бути скрапбукінг, альбом, який, як ми знаємо, дівчата дуже люблять ці альбоми, які складаються з різноманітних вирізок або фотографій. І знову ж таки цей скрапбукінг може бути присвячений літературній темі. Ще одне хобі, яке сьогодні розповсюджене, знову ж таки переважно зараз чи більше у дівчат, це листівки ручної роботи. Кардмейкінг також є цікавою такою формою роботи, яка може бути запропонована учням. Отже, сьогодні я думаю, що ми маємо реагувати на ті виклики сучасного життя, які сьогодні справді ем, нам підказують дуже багато різноманітних видів робіт. І ми маємо не цуратися їх, а реагувати, використовуючи принцип переносу інтересу з одного предмету на інший, хобі, які притаманно учням, їх уподобання і переносу цього уподобання на уроки літератури, можемо пропонувати ті новітні прийоми, які справді можуть сьогодні залучити учня до читання. Тому що, щоб зробити цю творчу роботу, їм потрібно прочитати, а можливо перечитати той художній твір, який був запропонований. Дякую за увагу.